Квітень квітує ніжними квітами, сади прокидаються сонцем зігріті. Ти народилась на радість для нас в цей чудовий заквічений час. Днем народження, квітко весняна, будь завжди мила, щаслива, кохана, хай ніжно плекає доля ясна, і юність душі зберігає весна.
Леночка, дорога, вітаю з ювілеєм! Чудова дата, чудова! Адже ти сповнена сил. Твоє чудове почуття гумору зігріває серця інших людей. Бажаю тобі море квітів, щоб поряд були близькі, кохані люди, щоб у твоєму житті завжди було надзвичайне оточення, яке буде тебе надихати і рухати вперед. Я точно знаю, що жінка, якій виповнилось п'ятдесят, особливо така, як ти, виглядає на тридцять сім, має бажання і мрії, як на двадцять п'ять, і точно знаю, що ти маєш досвід, який допоможе тобі здійснити все, чого ти побажаєш. Мрій, люба, кохай, насолоджуйся кожним днем. Бажаю мирного неба, здоров'я, енергії і натхнення з ювілеєм!
Дорога Леночка, вітаю з ювілеєм! Бажаю яскравих звершень, радості та здійснення мрій. Ти – джерело світла і натхнення. Вір у себе і твори щодня.
Алена, с днем рождения, с юбилеем. Пусть вторая часть твоего золотого века будет яркой. Хочу пожелать, чтобы в твою жизнь приходили только нужные, светлые и замечательные люди. Пусть компания Mary Kay и дальше радует финансами. Ну и, конечно, вызовами, чтобы потом получались прекрасные победы. Хочу пожелать, чтобы желания и мечты были двигателем твоей жизни. Ну и, конечно, любовь, улыбка сопровождали тебя каждый день. С днем рождения!
Леночка, з днем народження тебе! Бажаю тобі квітнути, розквітати, процвітати. От як розквітає наша весна, так щоб ти розквітала кожного дня. Хай в тебе все збудеться і обов'язково збудуться всі твої мрії, всі твої бажання. Вітаю тебе з днем народження!
Леночка, я тебе вітаю з твоїм ювілеєм. В нашому житті не так багато ювілеїв. Та хоч хай цей ювілей буде для тебе найяскравіший. Я бажаю тобі здоров'я, бажаю тобі щастя, жіночого, материнського. Хай твої рідні і близькі всі будуть поряд, всі будуть живі і здорові.
Я бажаю процвітання твоєму бізнесу. Ти дуже харизматична, і тому жінки тянуться за тобою. Я бажаю тобі процвітання, я бажаю миру, щастя, щоб ти як можна, якнайбільше жінок зробила щасливими, красивими і успішними.
Леночка, вітаю тебе з днем народження. Дуже хочу тобі побажати всього-всього самого-самого найкращого. Нехай збудуться всі твої мрії. Нехай е, все, що ти хочеш, загадуй, воно обов'язково здійсниться. І перемогу нашій країні, і перемоги е, тобі, і твоїм дівчатам, і твоїй бізнес-групі, і новачкам, і твоїм консультантам. Все-все загадуй, це буде прекрасний день. От, і все-все обов'язково здійсниться. Любові, щастя, гармонії, всього-всього-всього найкращого в твій день народження.
Дорога Леночка, вітаю тебе з днем народження, з ювілеєм. Хочу нагадати тобі, що ти єдина, неповторна і дивовижна жінка. Я дуже рада, що компанія Mary Kay познайомила нас з тобою. Бажаю тобі мріяти масштабно і сміливо діяти, адже ти маєш всередині все для того, щоб здійснити свої найсміливіші мрії. Радій кожному дню, посміхайся, а я дуже-дуже ціную тебе. З днем народження!
Леночка, вітаю тебе з днем народження. Нехай цей особливий день буде наповнений любов'ю, теплом і вдячністю за весь твій шлях. Бажаю тобі неймовірного розвитку, нових досягнень, натхнення, справжнього жіночого щастя. Нехай в твоєму житті завжди буде достаток у всьому – в любові, в здоров'ї, в успіхах, в друзях, фінансовому благополуччі. Нехай краса твого серця, якою ти щедро ділишся з оточуючими, примножується в декілька разів. Мері Кей – це про мрії, про можливості, про впевненість. Бажаю тобі, щоб усі твої мрії легко ставали реальністю, а можливості знаходили саме тебе. Ти справжня перлинка, яка тільки розквітає з роками. Обіймаю тебе і вітаю!
Привіт, привіт! Привіт, чарівна іменинниця! Дозволь привітати тебе з днем народження, з днем народження, Альоночка! Щиро вітаю тебе! Сяй, як діамант, будь наповненою завжди радістю, любов'ю, приємними подіями. Хай цей новий рік твого життя буде саме таким. Хай здійсняться всі твої мрії, всі твої мрії хай здійсняться. Будь іскристою, як шампанське. Будь солодкою, як сьогоднішній торт на твоєму столі. Я вітаю, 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 вітаю!
Оленко, вітаю тебе з днем народження, з твоїм чудовим юбілеєм. Бажаю миру, щастя, кохати й бути коханою, успіхів в бізнесі і багато-багато нових лідерів.
Леночка, вітаю тебе з днем народження. Хай твоя краса буде яскравіша за зорі. Хай тебе огортає щастя, як теплий весняний вітер. Ти дуже харизматична, добра, цілеспрямована. Я тобі бажаю розвитку і статусності, і ти це точно зможеш.
З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добро, мівчинка, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе.
Леночка, вітаю тебе з днем народження. А я хочу тобі побажати, щоб ця красива цифра п'ятдесят супроводжувала тебе на протязі всього твого наступного року, щоб в твою команду прийшли п'ятдесят нових особистих консультанток з краси. Міцного тобі здоров'я, щастя, обіймаю, цілую.
Лена, Лена, Леночка, вітаю тебе з днем народження, з твоїми прекрасними роками, з твоїм досвідом, з твоїм мудрінням, своїм дорослінням. І бажаю тобі, щоб цей особливий новий рік твій був особливим-особливим. Ти лідер, а це означає все, що ти хочеш, все, що ти забажаєш, обов'язково ти можеш. Ти можеш. І обов'язково складуватиметься так е, всі моменти в житті, що ти отримаєш свої найбажаніші мрії. Я стою на дорозі, яку ти йдеш, така, знаєш, візуальна. Ти йдеш високо піднятою головою. Яка ти, ти сама зробила себе сама. Сама, сама і тільки сама. Я бачила, як ти дорослішала, як ти мудрішала, як ти гарнішала. І мені дуже приємно, що є ти в моєму житті, яке наповнюєш і робиш його світлішим. Я тебе на відстані обнімаю, тискаю. І особливого, тихого, прекрасного тобі дня народження, особливого дня.
Альона, вітаю з днем народження, з особливим днем народження. Така відмінниця. І хай в твоєму житті буде якнайбільше днів, які приносять тобі відчуття щастя. Хай всі тебе тільки радують. В родині буде злагода, щастя, гармонія. Хай у синочка все буде добре, бо я знаю, що ти завжди за нього піклуєшся. І навіть вже хочеш онучків, тому хай вони будуть. Завжди будь натхненна, завжди будь успішна. Відчувай себе на всі сто від, е, в такому стані жінки «я все можу». Хай в тебе буде щастя, гармонія, злагода і здійснюються всі-всі-всі мрії. З днем народження! І хай в тебе буде якомога легкості, як в цих квітах.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.